Сьогодні спілкуємося з Ігорем Мельником, професійним водолазом-рятувальником, який уже понад десять років працює за фахом.
З самого дитинства е, мені подобалось, як водолази ниряють е, в морі і постійно шукають щось невідоме. Постійно хотілося е, в житті допомагати людям, е, виконувати щось важливе. Випадки в пам'яті всі залишаються, але найбільш карбуються ті випадки, де пов'язані з порятунком дітей. Піднявся вітер, хвиля, і вони не могли самостійно е, добратися до берега. Ми в той час відреагували досить так е, емоційно, бо коли ми забирали дітей з катамарана, з кожною хвилею м, там на катамарані були дитячі іграшки. То ті іграшки забирали по одній.
Ага. Хвилі.
Так.
Ви розумієте, ви врятували і ви вже йдете до берега. Що саме в цей момент ви відчуваєте? Ви розумієте, що у вас вже люди на, на лодці.
Тоді приплив емоцій, встиг відреагувати, допомогти.
Що допомагає водолазу-рятувальнику зберігати спокій під час реагування на надзвичайні ситуації?
Колективна робота. Що ти знаєш, завжди можна на когось понадіятися.
А от про свій колектив, що ви можете сказати? Що це за хлопці, що це за колеги?
Самі кращі фахівці своєї справи.